Свято до паски недалечко, Люди звичай бережуть, розмальовують яєчко, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками це такі чудові дні. В гості йти з підружниками, страви нести сапашні. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусіна казка, як матусіна ласка, сяду собі з краєчку, розмалюю яєчко, хрест к зоря віконце стане воно, мов сонце. Розмалюю писанку, розмалюю писанку, розмалюю кольорову писанку подарую, намалюю сонечко, птаску, квіти, щоб були щасливі всі на світі. Розмалюю писанку, розмалюю. Гривастого конику намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю. А... Соловейка Любчику намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю. Розбаюно сопілочку намалюю. сопілка буде грати, соловейка ще щебітати, а гровастику ніченька славно танцювати. В хаті на осені, сяду на осені, сяду я скриєчко, Розпашу яєчко. Ну ма пензлику, танцюй, гарну писанку малюй, буде небо, і земля, і стовочок, і поля, сильний і мецний дубок, а на ньому я стурбок, Буде в мене писанка, і про Вкраїну пісенька. Дохнява паска, а ковнеї писеньки уділила Божу ласка на всі дні, на всі віки. Немула нас родина, там молитва рядина. ядна, сквітна Україна, як погожні дні весна. Сіла мама і доня писанку писати, і матуся доня стала повідати, що йде великдень зовсім недалечко, і чому виходить писанка з яєчко, а на ній всі знаки дихать дітей каме. Їх передавали дітям їхні мами. Ось уже й великдень зовсім недалечко. У марінки писанка вийшла із яєчко. Я за столу наставала, на яєчку малювала роду нажого святині українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нена. Гарна писанка у мене. Мабуть, краще нема. Мама тільки помагала. ж я сама, змалювала дрібно квіт. Вісім хретиків малих і дрібнесеньку ялинку поясочок поміж них, хоч не зразу замалювала, зіпсувала п'ять яєт. Та якщо все закінчило, тата мовив, молодець, я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчко, пишні пасочки печуть.